Вітаю вас, малята! Сьогодні четвертий день тижня, четвер, двадцять перше грудня. На минулому занятті ви вчилися виготовляти велику сніжинку. Дякую за світлини. А сьогодні я пропоную виготовити чашку технікою оригами. Для конструювання нам знадобиться аркуш паперу, колір оберіть за бажанням, клей, ножиці, олівець, лінійка та різні візерунки для оздоблення виробу. З аркуша прямокутної форми виготовляю квадрат. Ми вже вчилися це робити двома способами. Сьогодні ми виготовимо за допомогою лінійки та олівця. Беру аркуш паперу та вимірюю його лінійкою по ширині. Запам'ятовую цифру або ж роблю відмітку олівцем. Кладу лінійку на папір по довжині і переношу відмітку на край паперу. Те ж саме з іншого боку. Прикладаю лінійку до міток та олівцем провожу лінію. По лінії відрізаю ножицями. Не забуваю правила користування ножицями. Квадрат згинаю навпіл, приєднуючи протилежні куточки. Розгортаю та приєдную нижню сторону до середини. Перевертаю та роблю те ж саме з іншого боку. Згинаю прямокутник, який утворився, навпіл. Розгортаю та приєдную нижню сторону до середини. Перевертаю та роблю те ж саме з іншого боку. Наступний згин роблю таким чином. Нижню сторону з'єдную з найвищою лінією згину. Перевертаю та роблю те ж саме з іншого боку.
Далі роблю згин, приєднуючи нижню сторону до нижньої лінії згину. Перевертаю виріб і те ж саме роблю з протилежного боку. Кладу виріб горизонтально і відгортаю верхню частину. Відрізаю ножицями по верхній лінії згину. На виробі утворилося багато прямокутників. Ножицями відрізаю праворуч нижній прямокутник. Розгортаю аркуш та склею між собою два прямокутника. Перевертаю виріб та намазую клеєм на правий верхній куточок. Приклею правий верхній куточок до лівого верхнього куточка. На виробі, який утворився, роблю надрізи до середини. Складаю прямокутники, які утворилися всередину виробу, а потім їх склеюю між собою. Підрівняємо зайві частинки, ножицями обрізаю. Чашка готова. Тепер її можна оздобити різними візерунками. Я приготувала кружечки. Для того, щоб користуватися чашкою, треба зробити вушко, за яке можна її тримати. Для цього частину паперу, що відрізала, складаю навпіл Відрізаю половину та складаю її навпіл знов нижню верхню сторону до середини. Склеюю між собою, загинаю з обох боків та приєдную до виробу. Ось така чашка у мене вийшла. Я впевнена, що ви також зможете виготовити і використовувати різний посуд в своїх іграх. А на наступному занятті ми будемо вчитися виготовляти об'ємну ялинку. До зустрічі, малята!